Слава Ісусу Христу! Вітаю іменинницю Оксану. І знаю, що вона є активна парафіянка нашого храму, тому це дуже важливий момент для свідомості і пізнання, і відкритості для цього світу. І в цей величний день ваших іменин вітаю, хай Господь благословить, додасть сили, додасть здоров'я, витривалості, відчувати багато радості від життя і розуміти, що не все найкраще позаду, а все найкраще попереду. Тому треба не боятися жити, а також відчувати, що попереду нас чекає дуже багато приємних моментів про все, що ми молимося за нашу перемогу. Хай Господь благословить на многі і благі літа.
Дорога наша матуся, хочемо щиро вас привітати з вашим днем народження.
Справді, це час, коли хочеться обіймати вас якнайміцніше, дякувати вам <clears throat> якнайчастіше і говорити потрібні слова про те, що ми вам дуже вдячні, ми вас любимо і дуже цінуємо. Ваша любов завжди зігріває, ви завжди вмієте підтримати, порадити, просто послухати, і це є безцінно. Бажаємо, щоб ви були по-справжньому щасливою, щоб ваше серце завжди було спокійним, в вашому серці завжди був мир і спокій. Бажаємо, щоб ваша мрія здійснилась, щоб всі були сини вдома, в безпеці, здорові і щасливі.
Дякуємо за вашу любов, силу і підтримку, за те, що ви поруч навіть на відстані. Дякую, що ви у нас є.
Ми вас дуже-дуже любимо.
Мамусь, вітаємо вас з днем народження, бажаємо всього найкращого, щоб всі мрії збувались. Цьом, па.
Вітаємо вас з днем народження! Радості, міцного здоров'я, здійснення мрій і всього найкращого! Вітаємо!
Так, що я хочу розказати про нашу іменинницю. Так як я виховувався в тьотки, спочатку вродився Олег в сімдесят першому році, шостого вересня, потім довго очікувана наша Оксанка, яку роки йшли, йшли, аж до п'ятдесяти років дійшли. Спочатку другого липня, вона старша від мене на вісімнадцять років, вона вродилася, я якраз кінчав художнє училище. Так що я не бачив, як Тітка родила її, аж побачив її у три місяці, коли йшов у армію. Після армії я прийшов, вона якраз мала рочок е- в отпуск. Вона дуже мене перелякалася, бо мене ніколи не бачила. Е- після армії е- ми дуже довго з нею бавились, ходили, потім вона пішла в перший клас, закінчила перший клас. Е- пізніше вона поступила е, після десятирічки, пішла навчатися, після навчання поступила на роботу на автокрановий завод, після кранового вийшла заміж, народила двох хлопчиків, одного Віталіка, а другий Андрійчик, який хрестився у церкві Андрія Первозванного. Він був засновником нашої церкви Андрія Первозванного. Він самий перший з хлопчиків хрестився у цій церкві. І так ми дійшли до її п'ятдесятиріччя. Я що їй хочу побажати? Щастя, здоров'ячко, так як вона прожила, щоб і діточки її дуже добре прожили, щоб внучки, так як вона дочекалася, щоб ще внучки вона оженила, і всього найкращого в житті. Саме основне – це миру на землі. Бо ніхто не знав перше, що таке є мир, а тепер ми всі узнали, що таке є мир на землі. Всього найкращого, щастя і здоров'ячко.
Оксанка, щиро вітаю тебе з твоїм п'ятдесятиріччям. Бажаю тобі щастя. Щастя так, не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо безмежне. Бажаю тобі довгих років життя і багато радості.
Це Оксана, ми вітаємо вас з днем народження, щастя, здоров'я і всього вам найкращого.
Наша дорога і всіма улюблена тьотя Оксана. Вітаємо вас із ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, безмежного щастя, мирного неба. Нехай вас Матінка Божа і Господь Бог оберігають. І завжди на вашому шляху посилають тільки вірних е, людей. Е, дякую вам за все, е, за все те, що, е, за все те тепло, що ви е, випромінюєте на нашу сім'ю. Дякую за те, що ви є вірним другом для моєї сім'ї, вірним наставником, психологом, сестрою. Дякуємо вам за все, міцно обнімаємо, любимо і цінуємо.
Вітаємо з ювілеєм! Бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою і здійснення всіх мрій і всього найкращого.
Вітаємо вас, любимо вас.
Вітаємо!
Люба моя подруго, я тебе вітаю з ювілеєм. У п'ятдесят років ти, як раніше, прекрасна і життєрадісна, чарівна і щаслива. Бажаю тобі не втратити ні на хвилинки своєї чарівності та яскравого блиску в очах. Бажаю бути в постійному оточенні любові та радості. Бажаю завжди давати відсіч втомі та смутку, щоб по дор- по дорозі зустрічалися лише вірні, надійні та гідні люди. Я нескінченно рада, що в мене така гарна, добра, чуйна, карколомна подруга. Щастя тобі, здоров'я, любові, поваги, мирного неба над головою. І щоб наші дітки поверталися живі, здорові додому. Ми тебе дуже, дуже, дуже любимо.
Дорога Оксаночко, я хочу привітати тебе з твоїм таким гарним ювілейчиком, е, такою першою п'ятірочкою. Скажу, що це золотий ювілей. Я хочу побажати тобі, ну, в першу чергу, подякувати Богу за те, що ти з'явилася в моєму житті, що ти є, є поруч, є така добра, щира, хороша, чуйна людина. Хочу побажати тобі міцного здоров'я. Хочу, щоб твоє серце ніколи не переставало наповнюватися твоєю Божою ласкою, благодаттю, і щоб завжди поруч з тобою був той земний ангел, хранитель і охороняв тебе на кожному житті, кожному твоєму життєвому шляху. Твоя стежина нехай вкривається квітами, і доля дарує тобі хороших, добрих людей, щоб ти раділа за своїх діточок, за своїх внучаток. І хай твої дороги не війдуть тривоги, і не стане лихо на твоїм шляху. Хай любов і щастя, радість і повага будуть завжди з тобою у житті. Вітаю тебе, дорога Оксаночко, люблю тебе, ціную, всього тобі найкращого і бажаю всім нам миру, і щоб твої хлопчики вернулися щасливими, живими, і щоб та війна завершилася, і ми знову почали своє буденне життя з нової сторінки в щасливій, мирній Україні.
Дорога наша Оксанка, бажаємо тобі безмежного щастя, тепла, радості та любові. Нехай твої діти та внуки і всі рідні люди живуть у мирній, щасливій країні у спокої. А в твоєму серці завжди панує світло та гармонія. Ти неймовірна жінка, бабуся, мама та подруга. Ми тебе дуже любимо і цінуємо. Вітаємо і обіймаємо.
Оксана, вітаю тебе з днем народження, з твоїм ювілеєм п'ятдесят років. Я бажаю тобі усім серцем відчувати любов близьких і красу навколишнього світу. Усією душою прагнути здійснення своїх мрій і бажань. Нехай твій настрій постійно буде веселим і життя плине щасливою та довгою рікою. Я бажаю щастя, удачі і добробуту тобі і всій твоїй сім'ї. Бажаю, щоб в тебе все-все в житті було добре, все складалося так, як ти собі забажала. Хай щастить тобі, твоїй сім'ї на, на многі-многі літа. З днем народження!
Добрий день, тетя Оксана. Ви щойно виходили з дому, ви навіть не здогадувалися, що ми для вас записуємо відеоролик з привітанням вашого дня народження, до вашого ювілею. Знаєте, багато чого ваші друзі вам бажають, і, можливо, сьогодні багато чого вам бажали. Але єдине, що я вам хочу побажати, це тільки те, щоб ви були щасливими, здоровими. Адже такі тривожні часи показують тільки одне, що в наш час важливо мир, мирне небо та здоров'я. Тож Божої опіки, милосердя вам, а щоб ваші дорогі вам внучки вам виростали тільки на радість, і тільки були ви щасливими, і вони також біля вас зростали щасливими, щоб ваші сини, справжні захисники України, а були також здоровими і дочекались, і щоб ви їх дочекались додому, і щоб швидше закінчилася війна. Ще раз з днем народження вас!
Дорога іменинниця, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твоє серце завжди було сповнене тепла, а душа світла і радості. Нехай кожен день дарує тобі маленькі дива, а поруч будуть люди, які цінують і люблять тебе такою, якою ти є. Здоров'я, натхнення і безмежного щастя!
І в печалі, і в радості, до глибокої, до старості. Це не про вічну любов, це про ту нашу вічну з тобою дружбу. Я тебе люблю такою, як ти є. Ми з дитинства з тобою завжди разом. Кажуть, жіночої дружби не буває, але це не так. Ми з тобою то довели. Наша дружба випробувана літами, довгими ночами, які в нас з тобою були розмовами, слізьми, радостями. Кажуть, що друг пізнається в печалі, а ти в мене і в радості. Оце і є самий справжній друг. З дитинства ми з тобою завжди були як одна сім'я. У нас завжди були відкриті двері, і такими залишилися відкриті наші душі. Я хочу, щоб надалі ми з тобою ще так наступних п'ятдесят прожили і в тій печалі, і в тій радості. Ти мати двох синів, не просто синів, а синів захисників нашої вітчизни. Напевно, не одну ніч недоспана, не одна молитва з тобою промовлена. І ти молилась за мого сина. Я вдячна долі, що ти в мене є. Я вдячна Богу, що нас звів. І не тільки ми з тобою з дитинства в одному будинку, в одному під'їзді, так що доля звела, що ми одному, на одній вулиці, на одній в селі Дережичі, дача біля дачі.
Саме краща в світі бабуся. Ти незамінима свекруха, яка заміняєш маму для своїх невісток. Вони тебе люблять, і ми тебе любимо. В цей день я хочу тобі побажати, щоб ти і надалі була така щаслива. Хай тобі все множиться, додається, мирного неба над головою. Завжди залишатися такою, як ти є. В п'ятдесят виглядати, як ти виглядаєш на тридцять п'ять. Ні грама бід, ні капельки страждань. Хай твої сини завжди радують своїм щасливим поверненням додому. Хай невістки завжди тобі будуть в поміч, а внучки тобі підносять кожен день нові сюрпризи. Будь щасливою, ми тебе любимо. Ти моя сама-сама найрідніша, найближча, ти дорога в світі мені людина, моя подружка, моя Оксаночка.
Нашу дорогу Оксану вітаємо з ювілейною датою, з днем народження. Щастя їй, здоров'я, всіх-всіх благ на світі. Вона в свій час змінила хід мого життя. Інакше не знаю, як би складалася моя доля, якби вона мені не порадила в моєму житті деякі речі, про які знаємо <laughs> хіба вона і я. Щастя тобі, здоров'я, всіх благ, всього-всього найкращого.
Бабуся, я тебе люблю.
Серйозно любиш бабусю?
Кажи, бабусю, вітаю тебе.
Бабуся, я тебе вітаю.
Мамочко, дякую тобі за життя.